Як минає день на Херсонщині? Говоритиму про це з Олександром Толоконніковим, заступником начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір, Олексій.
Добрий вечір. Згідно з офіційними зведеннями, за останню добу ворог атакував 30 населених пунктів області. Є загиблі та поранені. Точніше, це дані на ранок. А як ви охарактеризуєте поточну ситуацію в області, які настрої панують серед мешканців?
Протягом дня сьогодні росіяни продовжували атакувати, як і вчора, так і сьогодні, продовжували атакувати місто, прибережні населені пункти, але поранені у нас саме в місті. В місті Херсон внаслідок атаки дрону безпілотника російського атаковано було трьох чоловіків. Вони зазнали поранення, були шпиталізовані від 40 до 60 років. Чоловікам зараз їм надається медична допомога. Це було до обіду. Після обід ще було звернення від 64-річного чоловіка, який отримав поранення також внаслідок атак артилерії минулої доби. І 23-річний чоловік також звернувся за допомогою. Його було доправлено до лікарні, потім відпущено на амбулаторне лікування. Трошки тихше сьогодні, як у нас завжди, мабуть, по неділях, але це не знаю, з чим там пов'язано, можливо, ротації, можливо, просто росіяни там гуляють, як завжди, по вихідних. Але от у нас така є тенденція. Завтра знову почнуть в повну силу, мабуть, гатити по місту та по прибережним населеним пунктам.
Пане Олександре, керівник Станіславської селищної адміністрації Олександр Бабуцький напередодні в ефірі Суспільного попередив про серйозну і, я би сказав, смертельну небезпеку. За його словами, взимку, в холодну пору року, дим із димарів може стати ціллю для російських дронів. Чи ставить це прифронтові громади перед необхідністю евакуації? Це перше запитання, звісно. І чи існують якісь, можливо, альтернативні рішення?
Ну, обов'язкова евакуація, звичайно, якщо людина живе при фронтовому, а більше фронтове місто або населений пункт, де немає світла і газу, то, звичайно, краще звідти евакуюватися. І чи можуть бути ціллю димарі? Ну, можливо, так, скоріш за все, так, тому що в них є безпілотники, які бачать на тепловізорах, де тепло, і, звичайно, вони можуть туди атакувати.
Ну, але знову таки вони атакують і будь-яку рухому ціль, яку вони бачать, і вночі, і вдень. От нещодавно тільки знову атакували швидку, карету швидкої, яка виїхала на виклик десь приблизно пів на 12 ночі. Атакували з дрону, постраждав технік і водій. Ну, тому нічого такого, ніякого здивування немає, якщо вони там дійсно будуть атакувати пічні, там, де пічне опалення, будинки, там, де хтось живе. Але це, мабуть, не найстрашніше, коли там вони скидають просто на дітей вибухівку, коли навіть бачать, що то діти.
А незважаючи на постійні заклики до евакуації, створення нових державних систем координації, голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін ще 2 жовтня в ефірі марафону повідомив, що масового виїзду з області не спостерігається. Ну, по-перше, на вашу думку, які основні причини цього? І, звісно, чи змінилася ситуація? Все ж таки сьогодні 12, за 10 днів, чи настали якісь зміни? І чи плануються нові, можливо, якісь підходи, щоб переконати людей виїхати, ну, окрім логістичної підтримки, звісно.
Ну, ми вже все, мабуть, спробували, щоб переконати тих людей, які залишаються в таких небезпечних умовах. Але продовжуємо нагадувати, що в них є така можливість це і безкоштовно виїхати, отримати компенсацію від наших донорів оренди. І, в принципі, є шелтера в межах області, де можна проживати в теплі, не переживати, що там щось топити треба, або шукати десь їжу, там їжа і вода є, і тепло, помитися, покупатися, все це можна там робити і в межах області, в межах міста. Ну, в принципі, є варіанти і в інших областях це робити. Тільки треба звернутися до нас. Є гаряча лінія 0800 101 102. Але при цьому люди все ж таки вже тут ті, які проживають майже 3 роки після деокупації Херсонщини, то вони вже привикли, там деякі люди виїжджають на зиму, деякі не виїжджають. Приблизно 10% ми бачимо відток, коли починає дійсно холодно бути, люди виїжджають. Потім навесні, коли починає все зеленіти, повертаються. От така у нас ситуація, і думаю, що якщо не станеться чогось страшного, то така ж сама ситуація буде і на цей рік.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, звісно, за вашу роботу. На зв'язку зі студією, нагадаю, був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.